Всім привіт! З вами Микита, і це наша рубрика «Розбір озвучки», де ми беремо зарубіжні серіали та оцінюємо українську озвучку. І сьогодні нарешті до нас дійшло аніме «Людина-бензопила». Якщо ви любите аніме, то ви обов'язково повинні були чути про нього. А навіть якщо ви не дивитесь аніме, я впевнений, що воно зараз у всіх на слуху. І саме тому ми відібрали усі студії озвучки, котрі знайшли в інтернеті, та розберемо, яка з них найкраща, а яка зовсім не підходить для перегляду. Маленький спойлер, таких немає, вони всі хороші. Тому давайте починати. Перша студія у нас буде у куточку таверні. Let's go.
Це був мій шлунок?
君、名 前は？
Слухай, а як тебе звати?
Я Денджі.
先 に一つ言っておくね。
Мені варто тебе попередити.
デンジ 君はこれから 私に飼わ れることになります。
Відтепер, Денджі, ти мій вірний пес. То я приймав лише так, що гав за відповідь.
返 事ははい か ワンだけ。い いえ なんていう 耳 はい らない。
Все, що каже ні, мені ні до чого.
Ти маєш на увазі...
鑑 識課の知り合いから 聞い たんだけど、使 えないうちの 犬は安楽 死させられるんだって。
Дехто з сфери криміналістики мені колись розповів, що якщо ти заводиш собаку, яка не приносить користі, їй треба здихатись.
А я думав, що вона добра. Вона мені навіть сподобалася. Я й гадки не мав, що вона така крипова.
Ну ось це була перша сцена. Е, що ми чуємо? Хороша якість, приємні голоси, дуже чудово підходять для аніме. Був у цієї дівчинки один момент, де про сферу криміналістики вона говорила. Трошки заїла текст. Нічого, буває, все нормально, якість чудова. Але є одна проблема у цієї студії. Їх озвучку можна знайти у них на телеграм-каналі. І вони дають дуже низьку якість е- самої картинки. І це не дуже приємно. Наприклад, я люблю дивитися все у найкращій якості. А так, великі молодці, давайте слухати далі, що для нас підготували режисери.
お前仕事 辞めろ。
Ти маєш піти геть з цієї роботи.
明 日も来たらま たボコだから。
Якщо завтра прийдеш, отримаєш на горіхи.
Але чому?
俺の優し さが伝わらないかな。
Слухай, я намагаюсь допомогти. Люди, що беруться за цю роботу, не подумавши, швидко вмирають.
軽い気持 ち で仕事す るやつは死ぬぜ。俺の 同僚も、給料だけ 見てデビ ルハンターやったやつは。
Я мав пару колег, що пішли в полювання на демонів заради грошей.
Хороший голос, бо добре, що у них є два чоловічі різні голоси. У студіях аніме це рідкість, тим паче в українських, котрі тільки розвиваються. Я в наушники дуже добре чув, що там щось клацало, і це брак у них по звуку, але це не дуже сильно заважає, я впевнений, що це буквально разова акція. Голос приємний, все дуже добре. Ну, зауваження я вже сказав, давайте слухати далі.
Ой-ой, на коліна, люди, мене звуть Пауер. То ти будеш моїм напарником, пацан.
Ну і от буквально одна фраза, щоби зрозуміти, наскільки добре нам подають цього персонажа. Я думаю, вам, як і мені, сподобалось, претензій у мене немає. Все добре. Тобто, якщо оцінювати загалом, хороші голоси, все класно. Були моменти, де трошки заживали текст, десь якийсь брак по звуку та погана якість відео. А так, хороша студія, молодці, давайте далі. Зараз ми переходимо до студії Amanogawa.
Це був мій шлунок.
Скажи, як тебе звати?
Денджі.
Послухай мене уважно, Денджі. Відтепер і надалі ти знаходишся під моєю опікою. Казатимеш лише так чи гав. Ніякого ні чути не хочу.
Не хочеш?
Мій знайомий криміналіст розказував, що неслухняні песики відправляються на мило.
Вона здавалася милою. Навіть сподобалась мені. Звідки ж я знав, що вона виявиться такою жорстокою? Дідько, я більше не хочу бути чиїмось псом.
Все чудово, мені навіть нема чого сказати. Не знаю, у нас дуже круті чоловічі голоси для аніме, і мене це дуже радує, тому що я прихильник аніме, люблю його дивитися в українській озвучці, і будь-яка озвучка дуже крута. Жіночий голос, мені здається, теж підібраний дуже добре. Він такий у неї високий, але дуже тендітний та спокійний, котрий підходить головній героїні. Приймається, дуже цікаво, дуже приємно слухати, якість звуку чудова. Поїхали далі.
Іди з цієї роботи. Прийдеш сюди завтра, так само отримаєш.
Чому ти?
Я роблю це для твого ж добра. Дурні на цій роботі довго не живуть. Я знав багато людей, які йшли в мисливці на демонів за зарплатнею.
Ну, не знаю. Напевно, це один і той самий актор озвучки, але звучить дуже круто, і мені дуже подобається, як звукорежисер знизив голоса оригіналу. І воно, воно не звучить як дубляж, але, але і не дуже падає в вухо оригінал, тому великі молодці, дуже класна робота, дуже приємний голос. Клас. Далі.
О-о! На коліна, людиська! Перед вами Павер! Де мій напарник, бляха?
Ну, як ви могли почути, зробити цього персонажа, здається, неможливо погано, бо вони всі його круто роблять, і її. І якщо ви почули, вона сказала бляха. Такий маленький спойлер. Тільки ця студія додала це слово. І якщо ви хочете почути щось таке неординарне, рекомендую вам дивитися саме у перекладі Amanogawa. Вони і справді роблять дуже хороший переклад. А так, насправді, жодних претензій у мене до них немає. У них все чудово, хороша студія, молодці. Успіхів вам. Давайте далі. Наступна студія DZUSKI. Слухаємо.
Це мій живіт.
Слухай, як тебе звати?
Денджі.
Хочу відразу попередити. Від сьогодні, Денджі, ти будеш моїм вірним вихованцем. Відповідати мусиш так або габо. Неслухняні пси мені не потрібні.
В якому сенсі?
Знаєш, що мені криміналіст один розповідав? Вони присипляють усіх собак, від яких немає жодної користі.
А я думав, що вона добра. Сподобалася мені навіть. Хто ж знав, що вона насправді така?
Ну, чоловічий голос хороший, а от жіночий не знаю. Мені не сподобався. У неї хороша дикція, я чую, як вона вимовляє, у неї все правильно звучить, хоча там був один момент, але всі ми помиляємось. Але голос. Я вважаю, що він не підходить до головних героїнь аніме. Це моя особиста думка. Як думаєте ви, пишіть у коментарях, давайте слухати далі. Щодо якості звуку, все добре. Молодці. Не економлять на апаратурі, це дуже приємно. Дякую вам.
Сьогодні ж звільняйся. Побачу завтра, знову пику натовчу.
З якого дива?
Я до тебе по-доброму, а ти не розумієш? Всі, хто приходить до нас просто так, дохнуть. З особистого досвіду кажу. Багато хто перся мисливці заради грошей.
М-м-м, не знаю, вважаю, трошки в'ялий цей голос і чуєте брак по звуку. Тобто з'їдаються кінцівки, три рази з'їлася кінцівка, і я почув, як там текст на текст навалився, і це дуже неприємно. Ну, не знаю, я думаю, ви все чули, що ну, це брак. Це реальний брак, котрого не повинно бути просто. То так, ну, взагалі слухати цього актора можна. Давайте далі.
Швидко на коліна, людиська! Ім'я моє Пауер! Це ти мій напарник, хлопче?
Мені здається, це озвучує одна і та сама актриса, і ну, все одно, мені здається, у неї занадто дорослий голос. Вона майже потрапляє під цього персонажа, але мені чогось не вистачає. Я не дуже задоволений браком по звуку та актрисою, котра озвучує, але все одно більш-менш непогано. Молодці. Наступна команда Flame Studio.
І знову мій живіт.
Як тебе звати?
Денджі.
Я маю тобі дещо сказати. Відтепер ти під моєю опікою, Денджі. Тому кажи так або гавкай у відповідь. Мені потрібен слухняний собака.
Про що це ти?
Колись криміналісти сказали мені, якщо наші собаки не приносять користь, то ми їх вбиваємо.
Я подумав, що вона мила. Вона мені навіть сподобалася. Я й гадки не мав, що вона така жорстока. Ставиться до мене, як до клятого пса.
Про чоловіче я навіть казати нічого не буду, ви і так все розумієте. Досить цікавий жіночий голос у неї такий дуже він, знаєте, такий хитрий, підступний. І, думаю, непогано лягає на цього персонажа. В одному моменті з'їла літеру Л, але це не проблема. Всі помиляються, це нормально. Це не повторюється раз за разом, тому прощається помилка. Молодці, все круто, все цікаво.
Ти маєш піти з роботи. Прийдеш завтра, поламаю кістки.
Але чому?
Слухай, я намагаюся бути добрим. Люди, які починають тут працювати, помирають.
Ідеально. Питань взагалі нема. Чудовий голос, ніяких дефектів, зі звуком все добре. Їдемо далі.
Поклоніться, люди! Бо я Пауер! Ти будеш моїм так званим партнером?
Е, не знаю, мені не вистачило трошки, напевно, акценту на початку її фрази, як це є у інших студіях, але я ж казав, що цього персонажа дуже важко зробити неправильно, погано, бо її, напевно, всі дуже сильно люблять і ніхто не хоче помилятись. Так тримати Flame Studio. Наступна студія Unimay.
Якось я зголоднів.
Тож, як тебе звуть?
А? Денджі.
А тепер послухай мене.
А?
Затям собі, Денджі. Відтепер ти моє цуценя. Відповідай лише гав або так. Мені не потрібні неслухняні.
Про що це ти?
Хтось із криміналістів розповідав. Непокірних цуценят краще одразу присипляти.
Вона здавалася мені милою. Спочатку навіть сподобалася, а насправді виявилася падлюкою.
Ну, дуже і дуже круто, що у них зроблена озвучка як дубляж. Ми взагалі не чуємо оригіналу. Великі молодці звукорежисери чи звукорежисер. Це дуже важка, крута робота. Але є питання до дикторів. Вони всі фекають. Що це саме значить? Літера В у кінці слова, взагалі будь-де, вона не вимовляється як Ф. Тобто, як ви, напевно, всі чули, як там хтось каже «любов». Треба казати «любов». І вони фекають в усіх випадках, де є буква В. Також головний персонаж не вимовляє літеру Л. Це теж... Це не повністю псує картину, але все ж таки це проблеми диктора, котрі йому треба вирішувати. А фекання – це база дикторська. Кожен поважаючий себе диктор ніколи не фекає. Може, десь помилиться, але раз за разом, ну, незнання граматики – це дуже і дуже погано, якщо ви хочете робити професійну озвучку. Ну а за дубляж, мій вам уклін, дивимось далі.
Кидай цю роботу. Побачу завтра, знов отримаєш пописку.
І одразу побачу, завтра отримаєш пописку. Ну, завтра. А, це дуже-дуже ріже вуха, тому що в університеті нас били просто за ці фе-фе-фе повсюди, і зараз це неможливо слухати.
Але чому?
Я це роблю заради твоєї безпеки. Ті, хто тут працює, закінчують життя в канаві.
Ну, хороший голос, але він закінчив репліку «Життя в канаві», народ. Це дикторський брак. Якщо ви мене почуєте, Юнюмей, будь ласка, попрацюйте над граматикою, це вам дуже і дуже допоможе. А так, молодці, голоса дуже приємні, красиві. Клас. У вас все вийде. Давайте дивитись далі.
Ой-ой, на коліна, людиська! Мене звати Пауер! Це ти так званий партнер.
Клас, бачите, вона сказала «power», а не «пафер». За це дуже дякую. До цього персонажу в мене взагалі немає претензій, як його озвучують. Всі молодці. Давайте далі. Зараз ми будемо слухати студію джі енд ем.
Це в мене бурчить.
Слухай, як тебе звати?
Денджі.
Маю тобі щось сказати. Від сьогодні, Денджі, ти під моєю опікою. Відповідатимеш так або гав. Заперечення від пса мені не потрібні.
Як так?
Один криміналіст мені якось розповів, що псів, які не приносять користі, просто присипляють.
А я думав, вона хороша. Навіть вподобав її. Я й не уявляв, що вона така моторошна. Ставиться до мене, як до собаки.
Я вже почув дуже багато головних героїв, і, напевно, цей мені подобається найменше. Не вистачає мені, напевно, трошки якоїсь динаміки в його голосі. Головна героїня, ця актриса озвучки, я чую, як вона добре все вимовляє. Вона велика молодець, у неї чудова дикція, я чесно вражений. Ну, мені здається, що у неї теж трошки задорослий, напевно, голос для аніме і таких персонажів. Але дуже професійний, вона велика молодець. Давайте далі.
Покинь цю роботу. З'явишся завтра і знову будеш битий. Чому? Я намагаюся бути до тебе добрим. Ті, хто приходять до нас просто так, дохнуть. У мене були напарники, які подалися в мисливці заради бабла.
Як ви побачили, на початку цього уривку малюнок завис. Так, вам не здалося, і насправді в їх озвучці чомусь є декілька моментів, коли відео завмирає просто. Не знаю, чому так, чому вони це не ви-, не виправили, але це мінус. Це все одно псує враження від перегляду. Голос у хлопця хороший. Приємно слухати. Можна йти далі.
На коліна, людиська! Перед вами Павер! Це ти мій напарник?
Да, я не знаю, навіщо взагалі вставили цього персонажа в наш розбір, бо все круто, все ідеально. Просто вау. Я не знаю, таке відчуття, що, знаєте, взяли всіх цих актрис озвучки, поставили в одній студії, і у них був один звукорежисер, котрий їм казав, як правильно працювати. Бомба, клас, подобається. Претензій взагалі немає. Молодці, дівчата. А зараз ми переходимо до студії HATOSHI.
Це у мене в животі.
Слухай, як тебе звати?
Я Денджі.
Хочу одразу тебе попередити. З цього дня, Денджі, ти будеш моїм вірним песиком. Відповідатимеш або так, або гау. Неслухняні пси мені не потрібні.
А що це означає?
Знаєш, що мені один криміналіст розповідав? Вони присипляють усіх собак, від яких немає ніякої користі.
А я ж думав, що вона добра. Сподобалась мені навіть. Але хто ж знав, що вона така моторошна? Я людина, а вона зі мною як із псиною якоюсь.
От зараз я взагалі не зовсім зрозумів, що сказав у кінці головний герой, хоча я вже цю репліку чув дуже багато разів, але зараз от взагалі якось повз вуха пішла, тобто щось не вимовив хлопець. Насправді, мені здається, дівчина, котра озвучує головну героїню, це поки що найкращий варіант, котрий я чув. Мені так здається. Ну і хлопець непоганий. Вони досить непогано все вимовляють. Дівчина вимовляє все, у хлопця були деякі проблеми, але це не суттєво.
Сьогодні ж звільняйся. З'явишся завтра, знову натру зад.
З якої радості?
Я до тебе по-доброму, а ти не розумієш. Усі, хто приходять до нас просто так, дохнуть.
Ідеальний голос. Напевно, напевно, я б цю студію поставив на перше місце, але ми спочатку почуємо всіх. Мені дуже сподобався голос цього хлопця. Такий низький, приємний, розумний. Клас. Мені зайшло.
О, на коліна, людиська! Бо моє ім'я Пауер! Це ти мій напарник, пацан!
<laughs> Ви знаєте, що я скажу. Давайте просто слухати далі. Наступна команда Lifecycle.
Це мій живіт.
Ну, і як тебе звати?
О, я Денджі.
Попереджаю одразу.
О.
Відтепер, Денджі, ти будеш під моєю опікою. Відповідай лише так або гав. Мені не потрібен неслухняний пес.
А, неслухняні пси?
Знаєш, один криміналіст розповідав мені. Вони вбивають усіх собак, від яких немає користі.
Я гадав, що вона добра. Навіть сподобалася мені. Хто ж знав, що вона така лячна? Я ж людина, а вона зі мною як з собакою.
Просто фантастика. Знову дубляж. Клас. Чудові голоси, чудова дикція. Молодці, йо-майо, ви ж здивували. Це дуже і дуже приємно. Давайте далі.
Негайно звільняйся. Завтра буде ще гірше.
Чого це?
Слухай, це з найкращих намірів. Усі, хто приходять до нас просто так, дохнуть.
Клас! Ви чули, як він сказав? Ще більше. Він зробив акцент на слові. Це, здається, перший актор, котрий озвучував цього персонажа і зробив якийсь особливий акцент на слові. Молодець. Голос приємний, низький. Клас. Давайте далі. Хоча ви розумієте, що буде далі, але треба подивитись.
Оу-оу! На коліна, люди! Моє ім'я Пауер! Хто мій партнер, а?
Ну, клас, клас. Але мені дуже подобається, як Перекладають людиська. Це дуже класно звучить, і для людини-демона це більш підійде, ніж люди, але що я можу казати, коли у них все настільки круто, вони роблять дубляж, у них чудова дикція, у них прекрасні голоси. Просто вау. Я ніколи не чув про цю студію, сьогодні я дізнався про неї вперше, і я вражений. Я насправді вражений, вони великі молодці. Клас. Бажаю їм успіхів і сподіваюся, що у них все буде добре, і вони будуть тільки розростатися. Фантастика. І остання в нашому списку студія FanVox. Ну що ж, побажаємо їм успіхів. В кінці бути лячно.
То моє черево.
Слухай, як тебе звати?
Денджі!
Маю тобі дещо сказати. Денджі, відтепер ти під моєю опікою. Можеш відповідати так або гав. Пес, який каже ні, не потрібен.
Якщо ви так кажете...
На криміналістиці хтось казав мені, що собак, які не слухаються, пересипляють.
Я думав, що вона добра. Навіть вподобав її. Я й гадки не мав, що вона така страшна. Та вона мене за собацюру має.
Класний головний герой, хороша дикція, приємний голос. Претензій нуль. А от щодо головної героїні, ну, якийсь у неї зовсім розслаблений голос. Ви вже вибачте, але схоже більше на секс по телефону. І якість звуку не дуже хороша. Не найкращі умови, де вона записується. Це дуже чутно в хороших наушниках. Не знаю. Дівчинка молодець, у неї хороша дикція, але дуже така в'яла. Не вистачає темпераменту цьому голосу.
Ти кинеш цю роботу. Прийдеш завтра знову від ухопилю.
Та чому це?
Я намагаюся бути добрим. Ті, хто необдумано йдуть на цю роботу, гинуть. Знав я людей, які стали мисливцями на дияволів задля наживи.
Ну, перше, що я почув, це гинуть. Це таке цякання, це із російської мови прийшло. Треба казати гинуть. Тобто ті в кінці. Ось. Е... А так, він навіть теж трошки погрався з інтонаціями. Молодець, приємний низький голос. Клас, мені подобається. Можна слухати далі.
На коліна, люди! Ім'я мені Павер! То ти мій так званий партнер.
Ну, взагалі класно, але не вистачає трошки якоїсь динаміки в голосі і якогось запалу. Запалу не вистачає, а так нормально, класно. Досить непогано. Ну що ж, ми подивилися усі студії, усі великі молодці. Неймовірно пророблена робота, хороша якість звуку. Так, у кожної студії є свої недоліки, крім однієї, котру б я хотів виділити і назвати її найкращою серед усіх, котрі я сьогодні почув. Це Lifecycle. Зробити дубляж, мати хорошу апаратуру, мати круті голоси – це дуже-дуже класно. Також хотів би виділити студію Amanogawa, котрі мають дуже хороші голоси, прекрасну дикцію, хорошу якість звуку і дуже цікавий переклад. Але у них озвучка. Тому тут вже полягає вибір за вами, чи обрати, так скажемо, дубляж, чи озвучку. А з вами був я, Микита Шиманський. Якщо вам сподобався цей розбір, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та обов'язково напишіть у коментарях, на яке аніме зробити ще розбір. До нових зустрічей!